Цю тему поговоримо з нашим наступним гостем. У цій порі це Сергій Рудик, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Сергій, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
Отже, щодо анонсованої теми і зазначеної Ем Зе Ес України спрямувало ноту протесту через те, що МАГАТЕ здійснило ротацію на ЗАЕС через окуповані території. Ви старший групи забезпечення безпеки ротації експертів МАГАТЕ на ЗАЕС від ОТУ Запоріжжя, зокрема. Розкажіть, як ви бачите, чому це цього разу відбулося саме так?
Ну, бачите, ви в анонсі сказали про те, що росіяни здійснюють безпрецедентний тиск на АЕС, на МАГАТЕ. Це безперечно так, але мені дивує і сама поведінка, власне, секретаріату і керівництва МАГАТЕ. Тому що події останніх місяців, вони однозначно доводять правоту української сторони про те, що росіяни системно намагаються перешкодити цим місіям. І цьому є конкретні приклади. Я провів вісімнадцять ротацій в якості керівника групи, десь як старший офіцер, десь як керівник. І можу вам сказати, що ніколи не було такого, як було за останні місяці. Перше, прямий приліт еф пі ві дрона по машині МАГАТЕ. Очевидний факт. МАГАТЕ це підтверджує. Іде млява заява, але висновки ніякі не робляться. Вся дорога маршруту слідування МАГАТЕ по нашій підконтрольній території устлана проти піхотними мінами, так званими пелюстками, які забороненими всіма конвенціями, використовуються тільки Російською Федерацією. Представники МАГАТЕ це бачать і роблять відповідні висновки. Але ключовий висновок мав би бути такий, що тільки через українську сторону, тільки за міжнародно визнаними правилами мають здійснювати ці ротації. Натомість ми бачимо кардинальний висновок, протирічить самій суті цієї, цього процесу. Вони приймають рішення їхати через непідконтрольну Україні територію. Тобто росіяни погрожують МАГАТЕшникам, росіяни всіми своїми діями роблять це настільки очевидно і явно, і замість того, щоб зробити протилежний висновок, вони йдуть на зустріч, власне, агресору, чим ставлять, ну, мене як людину, яка цим займається вже практично два роки, незважаючи на те, що я народний депутат, я вже три роки в Збройних силах України, ну, в ступор.
А, ну, і от ви кажете, два роки вже цим займаєтеся. Загалом, як до останнього разу відбувалися такі ротації і як, ну, традиційно стало забезпечувалася безпека експертів?
Ну, дивіться, як це відбувається. Як правило, це відбувалося раз на місяць. Чотири експерта МАГАТЕ нових їхали через Запорізьку область. Ми їх довозили до нуля.
де відбувалися певні безпекові дії. Це, зокрема, режим тиші, який оголошувався на час проведення ротації, коли жодна з сторін не має права застосовувати вогонь і займатися будь-чим на цій ділянці розмежування, крім, власне, ротації цих експертів. Друге, ми забезпечували протимінну безпеку. У випадку появи якихось предметів, вибухівок, ми змушені були, звичайно, їх детонувати контрольовано. І, власне, відбувався сам супровід. Тобто ми на нулю передавали цих експертів під координацію офіцерів безпеки МАГАТЕ оркам. Вони їх приймали, везли на ЗАЕС. А в другій половині дня того ж дня ця процедура повторювалася знову, і ми вже приймали тих чотирьох експертів МАГАТЕ, які цей попередній місяць перебували на ЗАЕС в Енергодарі і здійснювали, власне, свою діяльність. Тобто от така процедура діяла впродовж багатьох разів, ну, на моїй пам'яті два роки. А взагалі-то там, ну, практично весь період, відколи орки захопили ЗАЕС, а це вже ми вчора відзначали третю річницю. Що змінилося цього разу? По-перше, трошки змінилася лінія зіткнення. Для нас було принциповою позицією, що цей обмін відбувається на лінії фактичного зіткнення. Впродовж попередніх там двох років цією лінією зіткнення був зруйнований міст в населеному пункту Кам'янське Запорізької області, а наші сили оборони посунулися вперед, тобто ми відвоювали значну частину території і змінилася, власне, лінія зіткнення і там, де мала відбуватися ця ротація. Друге, росіяни захотіли через посередництвом безпеки МАГАТЕ, офіцерів безпеки МАГАТЕ, тому що вони з ними ведуть переговори, не ми. Ми тільки забезпечуємо режим безпеки їхнього пересування на підконтрольній нашій території. Так от вони виставили умову збільшити час режиму припинення вогню. Що це, здавалося, мало означати? Самі, сам обмін, як правило, відбувається не раніше дев'ятої ранку. Це перша частина, і не раніше чотирнадцятої-п'ятнадцятої години друга частина. Так от, МАГАТЕ на вимогу росіян запропонувало нам збільшити цей час з п'яти тридцяти до двадцяти тридцяти годин. Здавалося б, яка різниця, в чому проблема? А проблема полягає в тому, що росіяни давно перестали використовувати ротацію МАГАТЕ, власне, як ротацію. Вони почали займатися тим, що називається покращенням свого стратегічного і тактичного становища на певних ділянках фронту, де відбувається обмін. Що вони, власне, і намагалися зробити останньою невдалою ротацією МАГАТЕ, яка відбулася десятого, перепрошую, дванадцятого лютого цього року, коли за буквально одну хвилину до початку режиму тиші вони завели своїх озброєних людей на е, територію зіткнення в межах цього режиму, де мало відбутися обмеження діяльності військової, і провели всі, все, що вони хотіли з військової точки зору. Провели ротацію особового складу, забрали своїх е, трупів. Е, і на наше, ну, м'яко кажучи, <clears throat> ну, це вже було не дипломатичне, звичайно, було звернення. Як так? Е, офіцер безпеки МАГАТЕ сказали, так а що, вони ж вогонь, по суті, не відкривали. Ну, подумай, зайшло вісімнадцять орків з автоматами, зайняли позицію, яку вони б ніколи б не зайняли, якби це не був режим тиші, оголошений в рамках нашого цього обміну. От. Тобто росіяни постійно цю історію дали. Але це, це одна частина процесу. Друга частина полягає в тому, що вони змінили режим заходу цих експертів МАГАТЕ. Я вже говорив на початку, може це для когось будуть прості технічні деталі, але насправді це має величезне значення. Тобто замість того, щоб завести зранку чотирьох нових експертів МАГАТЕ, а в другій половині дня вивезти чотирьох нових експертів МАГАТЕ, вони запропонували нам нову модель, суть якої полягала в тому, що зранку з е, ЗАЕС мало приїхати два. Ми мали їх забрати, два е, мали завести, і в обід мали зробити те саме. Здавалося б, в чому проблема? А проблема виявилася в тому, що коли росіяни почали порушувати режим тиші, вони знали, що в цей момент є два експерта МАГАТЕ, які знаходяться в зоні враження, і вони використовували їх як живий щит. Ось, власне, тактика росіян, яку вони застосовують в різних варіаціях для того, щоб під виглядом роботи міжнародної організації контролю за мирним атомом, по суті, займаються цією діяльністю. І, на превеликий жаль, висновок, який зробила безпека МАГАТЕ, кардинальний тому, який мало би зробити. Замість того, щоб усвідомити, що небезпекою для них є сама Росія і російські терористи, вони пішли якоби на винятковий крок на проведення цієї ротації, як вони кажуть, як виняток заради збереження життя цих експертів, один раз натякаючи нам через свою ноту, що наступні рази вони готові робити далі, як би це мало бути. Як буде далі, побачимо.
Ну, Представники МАГАТЕ не лише використовуються росіянами як живий щит, але й так само вони, росіяни, піддають небезпеці їх життя. Зокрема, от ви особисто чимало супроводжували представників організації впродовж минулих років і публічно заявляли про загрози для їх життя і здоров'я. А давайте згадаємо, що нещодавню атаку еф пі ві-дроном. На вашу думку, є що на меті у росіян, коли вони саме в такий спосіб вчиняють по відношенню до представників міжнародної організації? Коротко, до хвилинки, якщо можна, відповідь.
Власне, я вважаю, що вони досягли своєї мети. Одна оця ротація експертів МАГАТЕ не через підконтрольну Україні території була метою Росії. Тобто вони це вже досягли. Наше завдання – не дати їм це зробити знову. Я розумію, що повноваження і мандат експертів МАГАТЕ достатньо обмежений, і є багато нарікань на їх роботу. Але краще так, ніж взагалі жодної інформації про те, що діється там. А там діється, може діятись дуже багато чого. І ми про це вже так само дізнаємося як від них, так і від нашої розвідки.
Угу. Пане Сергій, дякуємо, що знайшли час, прокоментували цю тему. Сергій Рудик, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, був гостем у цій порі.